Округлення нейроліній. В процесі малювання у вас лінії будуть перетинатись, пересікатись між собою, і вони будуть також пересікати фігури. Тобто, по суті, у вас композиція буде складатись з ліній і квадратів, трикутників, кіл, тобто фігур, і будуть певні перетини. Мозок перетини такі сприймає як певний конфлікт, та? І він може думати, що цю тему, наприклад, небезпечно реалізовувати, оскільки тут є гострота. Для того, щоб ці моменти забрати, ми показуємо мозку через округлення, що тут все гармонійно, спокійно і без конфлікту. Округлення – це, по суті, коли ми гострий кутик вписуємо в коло. Як бачите, ось тут, ось тут, ось тут в нас утворюються такі гострі місця, по суті, кути утворюються. Нам їх потрібно згладити. Які помилки часто на початках роблять молоді нейрографи? Перш за все, це є скруглення ось так. От просто зробити ось так от і думати, що це скруглення. Ні, це не скруглення, це утворилися додаткові торчащі хвости і гострота. Другий момент – це скруглення такими подушечками ніби. От покажу вам, ось тут буде гарно видно. Ось так люблять зробити такий квадратик і думати, що це округлення. Ні, як бачите, в нас тут ще утворилися додаткові гострі кути, хоча так може навскидку здаватись, що ніби тут все гаразд. А нам потрібно зробити такі місця дуже гладкими. Ми беремо, підхоплюємо шматочок попередньої лінії, проходимо по ній і, бачите, ніби описуємо шматочок кола. Тепер ось тут. По суті, ми просто підхоплюємо лінії і вписуємо їх в окружність кола. Ось тут у вас можуть утворитися пустоти, ми їх просто замальовуємо, але важливо, щоб це все було гладко, без додаткових якихось гострих місць. Також ми не залишаємо торчащі такі хвостики. Наприклад, не знаю, ви округляли, округляли, і отут у вас щось там вилізло. Ось так ми не можемо залишати, нам треба цю лінію теж скруглити. Ми її просто приєднуємо ось таким от моментом до іншої лінії і всередині ось так скругляємо. Це називається нейропучок. Тому, насправді, це все досить легко, просто потрібно попрактикуватись. Ось тут утворився хвостик, ми його просто взяли і приєднали до попередньої нашої лінії.